Всім привіт! Сьогодні буде розтяжка на все тіло. І так, почнемо. Ноги ставимо на ширині плечей, робимо замок і виштовхуємо замок наверх. Робимо видих і 10 таких разів пружин назад. Тут важливо, щоб ви не прогиналися в попереку. Більше працюємо плечами, лопатками і грудним відділом. У нас плечі опущені, голова рівна, шия довга максимально. І стараємося руки тримати рівними. Добре, потягнулися вверх. І тепер опускаємо такий же замочок, робимо внизу і підіймаємо руки наверх. Видих на кожен раз робимо. Голова пряма, погляд вперед. Теж 10 разів. Добре. Ноги поставили ширше і робимо звичайні нахили в сторону. Витягуємося за рукою в одну і в іншу сторону. Відчуваємо, як класно розтягуються м'язи, як приємно. Вся увага в себе. Постарайтеся ні на що зайве не реагувати. Приділіть час тільки собі. І ще по одному разу на кожну сторону. Добре, а тепер беремо руки в замок знову і те ж саме робимо в сторону, тільки видих і видих. Буквально по пару разів на кожну сторону. І ще по одному разу. Добре. Опускаємо руки і плечі заводимо назад, робимо оберти. Кругові рухи. Видих, видих. Теж пам'ятаємо, що спина не прогинається, тобто нам не потрібен ось такий гіперлордоз, тобто гіперпрогин. Ми підтримуємо спину рівною.
І ще два. І ще один. Добре. Руки витягнули в сторону. І тепер ми обертаємо руки вовнутрь і наружу. На внутрішню частину і на наружну. Прям витягуємося то за однією рукою, то за іншою. Роблячи оберти. І ще 4, 3, 2, 1. Добре, опустили, струсили трохи навантаження. І тепер робимо вдих, грудь вперед, витягуємо грудину вперед і на вдиху закриваємося. Тобто збоку показую, тут вдих, розкриваємо грудний відділ і видих, закриваємо. Знову вдих і видих. Продовжуємо. 4 ще. 3, 2 і ще 1. Молодці, опустили руки. Ставимо руки на талію і робимо кругові рухи тазом. Розслабляємо поперек. Спочатку в одну сторону і потім в іншу. Робіть хорошу амплітуду руху. Ось так. Тобто не робіть це дуже маленька амплітуда, тут ви нічого не пророблюєте. Ось по колу. Тут працюють і кульшові суглоби, і коління, поперек, спина. Все працює. Добре. Ноги залишаються на ширині плечей, руки вдоль корпусу і тепер нахили в сторону. Видих, ми розтягуємо наш бік. Вдих, повернулися. Видих. Розтягуємо ось цей наш бік. Тянемося вниз за рукою. Теж повільно відчувайте кожен рух. Відчувайте, як розтягуються ваші м'язи. Деякі м'язи розтягуються, відчуваючи, да, це дуже добре. Деякі м'язи ви можете відчувати не так сильно, як інші, але все-все в нашому тілі, коли ми робимо розтяжку, а вже ж розтягується. Видих, видих. І ще по одному разу на кожну сторону.
Добре. Тепер залишаємось в цьому положенні, ноги на ширині плечей. Тепер рухаємося вниз, ми нахиляємося вниз, при цьому піднімаючи руки вперед. І подивіться, у вас потрібно, щоб у вас спина була рівна в цьому положенні. Руки попереду тягнуться, розтягують м'язи, витягують м'язи спини, а ноги трохи зігнуті для комфортного положення. І піднімаємося на вдиху. Видих вниз, вдих наверх. Продовжуємо. Ми маківкою тягнемося вперед, копчиком назад. Подовжуємо наш хребет. І ще 4, 3, 2, і ще один. І опускаємо руки вище колін, ставимо ноги, ставимо ширше. І залишаємось в цій позиції. Руки можуть бути вище колін або нижче. І тепер працюємо тазом. Видих, видих. Трошечки зараз порухаємо нашим тазом. 4, 3, 2, 1. І зараз трохи з'єднуємо ноги, опускаємося вниз, без навантаження, розслабте спину, розслабте руки і шию, і голову, повністю розслабте. За рахунок ваги тіла подовжується наш хребет, розтягуються м'язи спини. І тепер з круглою спиною підіймаємося на видиху. Дивіться, на вдиху ми опускаємося вниз, робимо прогин в спині, а на видиху виштовхуємося руками від ніг, підіймаємося з круглою спиною, а вниз опускаємося з прогином. Такий гарний прогин. Вдих і видих. Така хвиля. Збоку показую більше. Вдих і видих. Вдих і видих. На видиху акцент. На видиху акцент впоперек. І ще один раз.
І виростаємо наверх, робимо вдих через ручки і видих. Добре. Зараз ставимо ноги широко, опускаємося вниз і робимо пружини. Звичайні пружини вниз, голову можна розслабити, у кого достатня розтяжка і можуть так опуститися, будь ласка, робіть пружини. Якщо у вас округляється ось так спина, нам потрібно, щоб спина була рівна, ось таким чином можете розтягуватися. Головне тримати ноги рівні і спина. Можна навіть поставити рол, якщо він поряд з вами, або книжки, або що ще, що може підтримувати ваше положення рівної спини. І ми продовжуємо робити пружини. Залишились. І тепер йдемо до правої ноги, беремо себе протилежною рукою і підтягуємо до ноги. Видих робимо. Тримаємо в статиці ще декілька секунд. Вдих, на видиху перейшли на іншу ногу. Підтягнули себе протилежною рукою до ноги. Добре, знову в центр взяли себе за обидві ноги і підтягнули нижче. Видих. Тримаємо декілька секунд ще. Дихаємо. Добре. А тепер поставили руки в центр і робимо вдих, на видиху розкриваємося вверх. Теж, хто не може дістати до полу, да, ви можете підставити щось під руки, це книги або рол, і таким чином буде комфортніше розкриватися. Робимо на одну і на іншу сторону. Кожен видих – це розкриття. Плавно, не поспішаючи. Тут вам потрібно уважно відчути себе, коли розкриваєте грудний відділ. Якщо у вас рука ось тут позаду, спробуйте її вирівняти, вверх тягнути.
Покращуємо мобільність плечових суглобів, грудного відділу. Ще по два рази на кожну сторону. Не поспішайте, робіть повільно. Добре, опускаємо руки вниз, з'єднуємо ноги і через круглу спину піднімаємося вверх. І зараз переходимо на килимок, сідаємо на п'ятки, поза дитини, розслабляємо спину. Добре. І сідаємо. У нас ноги, одна нога попереду зігнута, інша в стороні зігнута, тобто такий зігзаг. Ось спереду показую, і ось збоку, як у вас повинні бути ноги складені. Беремо рол. Якщо у вас немає ролу, нічого страшного, можна робити без ролу. Тобто рол – це допоміжний інструмент. Зараз що ми робимо? Ми робимо нахил в сторону. Робимо видих, на вдиху підіймаємося. Якщо немає ролу, тобто ви робите все те ж саме. Ви просто опускаєтесь на лікоть, витягуєтесь за рукою в сторону. І дивіться, якщо у вас рука ось тут, попереду голови, постарайтесь її завести за себе. Тобто не за себе, а на центр голови хоча б. Якщо буде можливість, ось трохи за себе. І підіймаємося. Тобто робимо, сонечко, в динаміці ці рухи ось такі. Хто з ролом, той теж саме робить видих і вдих. Розтягуємо бокову частину спини. І ще один раз. А тепер розкрились, грудиною тягнемося вперед. Тобто ми були ось так в стороні, а тепер розкрились. Угу. Добре. І на іншу сторону.
Поміняли ноги, одна нога попереду, інша в стороні. Поставили рол і на ролі робимо нахили. Якщо ви на ролі робите нахили і вдруг вам некомфортно в такому положенні, да, ви забираєте рол і розтягуєтесь без ролу. Будь ласка, все для вас, тому що дуже важливо, щоб вам впродовж заняття було комфортно, гарно і легко. І ще два рази. І ще один. І ось тут залишились, грудина вперед. Тримаємо декілька секунд, потягнулися. Добре. І вийшли. Залишаємося з ролом. Тепер, дивіться, сідаємо по-турецьки. Тільки ноги ставимо так, щоб вони майже не торкалися одна одну. І тепер ставимо рол попереду і катаємося вперед на видиху. Видих, видих, вперед і вдих. Те ж саме можна робити без ролу. Тобто ось ви сідаєте і виштовхуєтесь, видих вперед, вдих назад. Продовжуємо. Тягнемося маківкою вперед, а копчиком назад. Важливо ось тут не округляти спину, тобто не підсаджуватися, а навпаки копчиком тягнутися назад. То і тоді ви відчуєте розтягнення в сідничній м'язі тієї ноги, котра попереду. Наприклад, у мене зараз попереду права нога, у мене тягнеться права сідниця. Таке приємне відчуття. І ще два рази. Теж не поспішаючи, ви можете робити ще повільніше, тому що це залежить від того, яка у вас розтяжка, да? Яка амплітуда рухів. І тому, можливо, у вас амплітуда рухів менша, і вам потрібно більше часу. І щоб було більше часу, це потрібно спокійно працювати, спокійно робити вправу. Да? І тому, якщо, наприклад, я зроблю два рази, ви можете за цей час зробити один раз, але не швидше. І зараз поміняйте вже ноги, Вже зараз в мене ліва нога попереду. І тепер я тянусь вперед на ролі, катаюсь, видих вперед. Копчиком тягнемося назад. Нагадую, що можна без ролу ось так просто тягнутися за руками вперед. І ще два рази. І ще один раз. Добре, супер. Відставляємо наш рол. Зараз сідаємо на п'ятки, знову трохи відпочинок. Добре. І ставимо ногу вперед, ліву, виходимо в позу голуба, дорозтягуємо нашу сідницю і розтягнемо трохи ноги. Так, тут важливо, щоб ви задньою ногою ще більше себе відтягнули назад. Тобто, якщо ви поставили передню ногу під себе і у вас великий простір між тазом і полом, да, але все ж таки ви можете сісти нижче, то сідайте нижче. Якщо ви спробували сісти нижче, не вийшло, залишайтесь в тому положенні, в якому ви є, це ваша амплітуда. І тепер рухаємо трохи тазом. Ми нібито завалюємося на стегно і потім його обертаємо в центр. Тобто нахили вліво-вправо, наружу і в центр. Плечі рівні, шия довга, маківкою тягнемося вверх, плечі не піднімаємо. Добре. І тепер опускаємося вниз на лікті і можна повністю опуститися. Постарайтеся розслабитися в такому положенні. Розслабте таз, ноги, все тіло, голову. Все розслабте. Спокійно дихаємо, вдих, видих.
Ще 10 секунд лежимо. Добре. М'яко піднімаємося наверх. Позаду ставимо ногу на носочок, піднімаємо коліно і штовхаємо його назад. Ви можете відчувати, як розтягуються м'язи аж від грудей, через м'язи живота, через пахову зону і в квадріцепс. Угу. Опустили коліно вниз, взялися за задню ногу, притуляємо ногу до себе до моменту комфорту, до моменту, коли вже ви не можете тримати, да, залиште в комфортному положенні. Добре, опускаємо ногу і тепер акуратно змінюємо ноги. Права нога попереду. <clears throat> Руки виштовхують корпус і задньою ногою штовхаємось більше назад. Стараємось просісти максимально вниз. І робимо рухи ліво-вправо тазом. Угу. Залишились в центрі і опускаємося на лікті. І хто може, повністю опускається вниз. Розслабтесь.
Ще 10 секунд лежимо. Підіймаємося, ставимо ногу на носочок, виштовхуємо коліна вверх і штовхаємося назад. Добре. Опускаємо коліно вниз, підтягуємо ногу на себе. Видих. Опускаємо ногу і праву ногу заводимо за себе. Опускаємось в позу дитини, витягуємося за руками вперед, розслабляємося. І останнє. Виходимо на четвіріньки і робимо кошку-корову. Вдих, прогин, видих. Антипрогин, округляємо спину. Вдих. Плечі опущені, шия довга. Сідалічними буграми тягнемося назад. І видих, округляємо спину. Уявляємо, що нас нібито хтось як за ниточку тягне вверх. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Сідаємо знову на п'ятки. Потягнулися за руками вперед. Розслабилися.
І переходимо на п'ятки, сідаємо, робимо вдих через руки і видих. Ви молодці. Сьогодні проробили повністю все тіло. Надіюсь, що ви зараз відчуваєте себе дуже класно, дуже комфортно і з'явився заряд бодрості. Або навпаки, якщо ви робите після робочого дня, після всього дня, ваше тіло каже вам дякую за те, що ви в нього вдихнули життя. Да? Тому що в кожну клітинку, коли ми рухаємося, поступає кисень, покращується кровообіг наших клітин, наших тканин. І тому ціле, ціле життя в нашому тілі вирує. Тому дуже дякую за те, що були зі мною, і, як завжди, зустрінемося на наступному занятті.